Загадка доглядача. Існують різні підходи до інтерпретації долі. Один із них полягає в тому, що доля – це фатум, що зумовлений заздалегідь. Як не крутись, від долі не втечеш. З одного боку, таке трактування пригнічує своєю безвихіддю. Виходить, якщо людині попалася доля не найвищого гатунку, то жодної надії на покращення не передбачається. Але з іншого боку, завжди є люди, яких такий стан речей влаштовує. Адже це зручно і надійно, коли майбутнє більш-менш передбачуване і не лякає своєю невідомістю. І все ж таки фатальна неминучність фатуму в такому розумінні викликає почуття незадоволеності та внутрішнього протесту. Людина, обділена успіхом, нарікає на свою долю. Чому життя таке несправедливе? Один має все в надлишку, а інший постійно потребує. Одному все дається легко, а інший крутиться, як білка в колесі, і все безрезультатно. Одного природа наділяє красою, розумом і силою, а інший незрозуміло за які гріхи все життя носить за собою ярлик другого сорту. Чому ж така нерівність? Чому життя, яке не має меж у своєму різноманітті, накладає якісь обмеження на певні групи людей? Чим завинили ті, менш щасливі? Обділена людина відчуває образу, якщо не обурення, і намагається знайти для себе пояснення такого стану речей. І тоді з'являються всілякі вчення на зразок карми за гріхи в минулих життях. Можна подумати, Господь тільки тим і займається, що виховує своїх недбайливих дітей, але навіть за всієї цієї могутності відчуває труднощі з цим процесом виховання. Замість того, щоб карати за гріхи за життя, Бог чомусь відлякає відплату на потім, хоч якийсь сенс карати людину за те, чого вона не пам'ятає. Є інша версія нерівності, яка обнадіює тим, що ті, хто потребує і страждає, зараз отримують щедре відшкодування. Але знову ж таки, чи то десь на небесах, чи то в якомусь наступному житті. Як би там не було, такі пояснення не можуть цілком задовольнятися. Існують ці минулі та майбутнє життя чи ні, практично неважливо, тому що людина пам'ятає і усвідомлює лише одне – ось це життя, і в даному сенсі воно у нього єдине. Якщо вірити у зумовленість долі, то найкращим засобом від туги буде смиренність. І знову є нові пояснення типу «Хочеш бути щасливим – будь ним. Залишайся оптимістом і задовільняйся тим, що маєш». Людині дають зрозуміти, вона нещаслива, бо вічно незадоволена і надто багато хоче. А задоволеним слід бути за визначенням. Потрібно радіти життю. Людина начебто погоджується, але в той же час їй якось незручно зустрічати з радістю сіру дійсність.
Невже він не має права хотіти чогось більшого? Навіщо примушувати себе радіти? Адже це все одно, що змушувати себе любити. Навколо вічно метушаться якісь просвітлені особистості, які закликають до загальної любові та прощення. Можна надягнути на себе цю ілюзію як ковдру на голову, щоб прямо не стикатися із суворою реальністю, і тоді справді стає легше. Але в глибині душі людина так і не може збагнути, чому вона повинна змушувати себе прощати тих, кого вона ненавидить, і любить тих, до кого вона байдужа. Яка їй від цього користь? Виходить не природнє, а змучене щастя, наче радість має приходити не сама, а треба її з себе видавлювати, наче пасту з тюбика. Звичайно, є люди, які не вірять у те, що життя настільки нудне та примітивне, що зводиться до однієї зумовленої долі. Вони не хочуть задовільнятися тим, що мають, і бажають радіти здобуткам, а не даності. Для таких людей є інша концепція долі. Людина сама коваль свого щастя. Ну а за щастя, як відомо, треба боротися, а як же інакше? Люди, які знають, скажуть, що нічого так просто не дається. Здавалося б, факт незаперечний. Якщо не бажаєш приймати щастя таким, яким воно тобі дано, то треба працювати ліктями і добиватись свого. Повчальні історії свідчать, як герої мужньо билися і самовіддано працювали день і ніч, долаючи немислимі перешкоди. Переможці здобували лаври успіху, тільки пройшовши через всі тягарі та позбавлення завзятої боротьби. Але і тут не все гаразд. Б'ються і трудяться мільйони, а справжнього успіху досягають лише одиниці. Можна все життя витратити на запеклу боротьбу за місце під сонцем, але так нічого і не досягти. Що ж воно, це життя, таке жорстоке і незговірливе? Яка це тяжка необхідність боротися зі світом та добиватися свого? А якщо світ не піддається, то необхідно боротися з собою? Якщо ти такий бідний, хворий, негарний, нещасний, отже, сам винний. Ти сам недосконалий, а тому мусиш змінитися.